Санітарка Валентина фарбує підлогу у реабілітаційному відділенні Костопільської багатопрофільної лікарні. Його відкриють на початку січня. Ремонт тут планують завершити упродовж тижня.
Хочемо, щоб реабілітаційний центр, ну так як від нас залежить, був гарно покрашений, прибраний, щоб військові були задоволені самим приміщенням. Ну те, що від нас залежить. Ми хочемо красоту навести. У мене синок загинув одненький на війні. Та й таке, щоб вдома не сидіти, то пішли.
Реабілітаційне відділення розраховане на двадцять ліжкомісць. У ньому надаватимуть допомогу не лише військовослужбовцям, а й людям, які перенесли інфаркт чи інсульт.
Відділення наразі готове на дев'яносто відсотків. І з першого січня ми плануємо контрактуватись з Національною службою здоров'я України. Наразі потреба є дуже велика, потреба є по всіх лікарнях. В першу чергу це розвантажити інші лікарні, які зараз надають реабілітаційне відділення, це, наприклад, в нашій області це Клеванська лікарня, обласна лікарня, які є повністю завантажені, і черга, які доходить декуди до двох місяців на реабілітацію. А пацієнти, які є в гострому стані чи підгострому стані, вони потребують реабілітаційної допомоги чим пошвидше.
Для пацієнтів відділення облаштували зал фізичної терапії та кухню, обладнану для реабілітації людей з інвалідністю.
Тут ми проводимо поточний ремонт. Тут наші пацієнти зможуть відновлювати повсякденні навички, навички приготування їди, навички письма, читання і самообслуговування. Кухня вже замовлена, ми плануємо на протягом двох тижнів, і решту обладнання, і решту меблів у нас вже є.
Володимир Мамчур лікується у медзакладі після поранення, яке він отримав чотири місяці тому поблизу російського міста Суджа. Каже, потребує довготривалої реабілітації, тому зрадів, дізнавшись про відкриття нового відділення.
Я буду проходити, бо мені надається і два місяці реабілітаційного центру після зняття цих железяк. Ну, це все згодом, але реабілітаційний центр треба, і в нас і, і нові технології.
Потребує реабілітації й військовослужбовець Андрій.
Хочеться так быстро на ноги встати і пойти. Надіюсь, ну, ну, поїхати кудись на море віддихнути. І з, ну, жіною, з жіною, ну, і дитям.
Штатний колектив вже в нас підібраний, мультидисциплінарна команда сформована, затверджена відповідним наказом. Реабілітаційне відділення ми відкривали за власні кошти, ну ще маємо відкрити. Туди в нас пішло десь півтора мільйони. На обладнання нам треба ще порядка трьох мільйонів і ще півтора мільйони треба на ремонти приміщень, щоб вони були такі е, сучасні.
Плануємо виділити кошти і на реабілітаційне відділення ще в наступному році, для того, щоб пакети, коли ми будемо контрактуватися, щоб пакети були повноцінні і щоб не було ніяких жодних порушень. Планується так само в наступному році три-десять мільйонів в залежності від бюджету виділяти на потреби лікарні.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.